Боже, ми стоїмо перед Тобою сьогодні зі серцями, спраглими Твоєї сили, щоб вона виявлялася в кожній миті нашого життя. Ми визнаємо, що без Тебе ми слабкі, але в Тобі знаходимо силу. Починаючи цей новий день, ми смиренно просимо Тебе злити на нас свою силу, щоб ми могли перебувати в Твоїй благодаті і діяти з Твоєю владою. Нехай кожен наш крок буде сповнений силою Твого Святого Духа. І нехай наші дії та слова відображають ту силу, яку тільки Ти можеш дати. Господи, ми усвідомлюємо, що наш день сповнений як відомих, так і непередбачуваних труднощів. І ми визнаємо, що часом можемо почуватися пригніченими, але віримо, що Твоя сила звершується в нашій немочі. У хвилини сумнівів і невизначеності нагадуй нам, що Ти – наша твердиня. Коли ми втомимося, будь нашим спокоєм. Коли ми зіткнемося з протистоянням, будь нашою перемогою. Нехай Твоя присутність буде сьогодні настільки відчутною, що вона перетворить будь-яку обставину, з якою ми зіткнемося. Боже, ми молимося про Твою божественну силу, що діє в нас, у нашій праці, стосунках і повсякденних справах. Чи то складний проект, важкі взаємини, чи життєві негаразди, ми просимо, щоб Твоя сила вела і підтримувала нас. Допоможи нам покладатися на Твою мудрість, діяти чесно та виявляти співчуття. Нехай Твоє світло сяє через нас навіть у найтемніші моменти, щоб інші могли побачити Твою велич і були приваблені до Твоєї любові. Ми просимо про Твою надприродну силу, щоб зміцнити нас у наших фізичних, емоційних та духовних потребах. Господи, у моменти, коли ми почуваємося виснаженими чи спустошеними, віднови наші сили та енергію. Онови наші розуми й серця, щоб ми могли зустрічати кожен день з тією ж сміливістю та стійкістю, які Ти явив нам. Коли в нас виникне спокуса здатися, нагадай нам, що Твоєї благодаті для нас достатньо, і що Твоя сила звершується в повноті, коли ми довіряємося Тобі. Отче, ми також просимо Тебе наповнити нас миром, що вищий за всяке розуміння. Серед хаосу і сум'яття нехай Твій мир панує в наших серцях. Ми віримо, що з Твоєю силою, яка діє в нас, ми можемо протистояти будь-якому випробуванню, будь-якому лиху і вийти з нього сильнішими. Допоможи нам пам'ятати, що Ти не тільки з нами, але й усередині нас, діючи, щоб усе обернути на добро.
Нехай ми пройдемо крізь цей день з упевненістю, що ми більш ніж переможці через Христа. Господи, дай нам сили подолати спокуси й перешкоди. Зміцни нас, щоб ми стояли твердо у нашій вірі та робили вибір, який прославить Тебе. Коли ми стикаємося зі спокусою піти на компроміс або вчинити всупереч Твоєму Слову, нагадай нам про Твою всепереможну силу. Нехай Твоя істина буде нашим щитом, а Твої обітниці нашим, нашим мечем, коли ми протистоїмо всякій неправді, що намагається вкоренитися в наших серцях. Боже, продовжуючи наш шлях сьогодні, ми смиренно просимо Тебе прояснити наші уми та зміцнити наші серця. У моменти, коли сумнів намагається здолати нас, нагадуй нам про Твої обітниці. Ти покликав нас жити осмислено, і сьогодні ми просимо Тебе явити нам цю мету ясніше. Нехай наші дії відображають Твою волю, і нехай наші серця залишаються непохитними в довірі, навіть коли шлях попереду здається непевним. Ми просимо Тебе захистити наші серця від зневіри та відчаю. Іноді тягар світу здається надто важким, але ми знаємо, що Ти – той, хто несе нас. Коли ми схильні дивитися всередину себе і занурюватися у свої труднощі, підніми наші погляди, щоб ми побачили красу Твого задуму, що розкривається. Допоможи нам пам'ятати, що наші нинішні проблеми – це лише тимчасова частина великої історії, яку Ти пишеш. При кожному злеті й падінні Ти залишаєшся незмінним, твердою скелею під нашими ногами. Дай нам розсудливість протягом усього дня. Коли нам доведеться приймати рішення, великі чи малі, ми просимо, щоб Твій Дух вів нас. Ми знаємо, що Ти – Бог мудрості, і бажаємо робити вибір, який до вподоби Тобі. У моменти нерішучості даруй нам мир, що вищий за всяке розуміння, допомагаючи нам рухатися вперед з вірою та впевненістю у вказаному Тобою напрямку. Ми також просимо, щоб Твоя цілюща сила текла через нас сьогодні. Чи то неміч фізична, душевна або духовна, ми знаємо, що Ти – великий цілитель. Ми просимо Твого відновлення для будь-якої сфери нашого життя, яка цього потребує. Для тих із нас, хто бореться з хворобою чи травмою, нехай Твоя цілюща рука перебуває над ними. Для тих, хто несе емоційний тягар, нехай їх оточує Твоя втіха. І для тих, хто бореться з духовною втомою, нехай Твоя благодать оновить їхній дух, наповнивши їх свіжим почуттям надії та радості.
Отче, ми думаємо і про світ навколо нас. Ми просимо Тебе дати нам сили бути провідниками змін у наших спільнотах. Відкрий наші очі на потреби оточуючих і дай нам мужність відповідати на них з любов'ю та співчуттям. Ми визнаємо, що Твоя сила дана нам не тільки для нас самих, а й для того, щоб світ міг її побачити. Допоможи нам жити як відображення Твоєї любові, щоб інші могли бути притягнуті до Тебе через наші вчинки. Боже, ми молимося про мудрість, щоб упоратися з обов'язками та завданнями, що стоять перед нами. Ми знаємо, що Ти довірив нам певну працю, стосунки та можливості. І ми просимо Тебе наділити нас усім необхідним, щоб виконувати це якнайкраще. Нехай ми знаходимо радість у кожній справі, якою би буденною вона не здавалася, і підходимо до кожного обов'язку зі старанністю та вдячним серцем. Господи, ми дякуємо Тобі за можливість жити щодня у Твоїй присутності. Ми вдячні за Твою вірність і визнаємо, що всяке добре даяння походить від Тебе. Допоможи нам ніколи не сприймати як належне благословення, які Ти нам дарував. І нехай ми живемо кожен день у благоговінні перед Твоєю добротою. Допоможи нам ходити у смиренні, знаючи, що ми – ніщо без Тебе. Ми дякуємо Тобі за силу, яку Ти дав нам сьогодні, і за силу, яка понесе нас у завтрашній день. Нехай Твоя могутність буде явлена в усьому, що ми робимо, і нехай наше життя буде свідченням Твоєї величі та благодаті. Господи, ми також просимо про силу, щоб з мужністю зустрічати невідомість. У ті моменти, коли майбутнє здається неясним, нагадуй нам, що Ти тримаєш усе у своїх руках. Навіть коли ми не бачимо шляху попереду, ми довіряємо, що Ти ведеш нас крок за кроком, і що Твої плани для нас набагато величніші за все, що ми могли б собі уявити. Допоможи нам відмовитися від нашої потреби все контролювати і підкоритися Твоїй досконалій волі. Навчи нас довіряти Тобі глибше, знаючи, що Ти вірний у будь-який час. У часи очікування допоможи нам знаходити спокій у самому процесі. Легко розчаруватися, коли ми бажаємо негайних результатів, але ми визнаємо, що Ти дієш так, як це вище за наше розуміння. Допоможи нам знаходити терпіння, знаючи, що Твій час завжди досконалий. Навчи нас довіряти Твоєму ритму, не поспішати вперед, а залишатися в згоді з Твоїм духом.
Господи, ми просимо, щоб Твій мир наповнив наші серця сьогодні. Мир, що вищий за всяке розуміння. Ми знаємо, що істинний мир походить не від відсутності проблем, а від присутності Твого Духа. Коли галас світу долає нас, нехай ми звертаємося до Тебе за тишею та ясністю. Допоможи нам плекати внутрішній мир, заснований на знанні, що Ти – владика всього, і все перебуває під Твоїм контролем. Ми також просимо про Твою мудрість в управлінні нашими фінансами. Навчи нас бути добрими управителями ресурсів, які Ти нам довірив, і допоможи нам жити щедро. Ми знаємо, що все, що ми маємо, походить від Тебе, і ми хочемо вшанувати Тебе тим, як ми розпоряджаємося нашими коштами. Веди нас у прийнятті мудрих фінансових рішень і допоможи нам давати з радісним серцем, знаючи, що Ти благословляєш нас, аби ми були благословенням для інших. Господи, ми молимося за нашу країну і весь світ. Ми просимо Твого втручання в кожному куточку землі. Ми знаємо, що в серці Твоєму справедливість, милосердя та мир. І ми молимося, щоб вони утвердилися в кожній країні. Ми просимо зцілення для нашого світу, де є боротьба, несправедливість і страждання. Нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Ми молимося про мудрість для правителів, щоб вони керували чесно, зі співчуттям і серцем, що прагне справедливості. Ми підносимо молитву за знедолених, пригноблених і тих, хто страждає в тиші. Ми молимося за тих, хто зазнає голоду, злиднів і насильства. Нехай Твоя любов досягне їх, і нехай Твоє провидіння буде очевидним у їхньому житті. Використовуй нас як знаряддя змін, щоб нести надію та зцілення нужденним. Нехай ми ніколи не забуваємо, що покликані служити стражденним, і нехай співчуття, яке Ти явив нам, спонукає нас до дії. Ми також молимося за загублених і тих, хто ще не пізнав Тебе. Ми просимо, щоб Ти притягнув їх ближче, відкривши їхні серця істині Євангелія. Нехай світло Твоєї любові яскраво сяє в їхньому житті, ведучи їх до спасіння і того рясного життя, яке Ти пропонуєш. Використовуй нас як посудини для звіщення благої вісті, і нехай наше життя буде живим свідченням Твоєї благодаті та відкуплення.
Продовжуючи цей день, ми молимося, щоб Твій Дух скеровував наші думки, слова та вчинки. Допоможи нам усвідомлювати Твою присутність у кожну мить. І нехай ми завжди прагнемо шанувати Тебе в усьому, що робимо. Нехай ми ходимо в Твоїй силі та могутності, знаючи, що ми ніколи не самотні, бо Ти завжди з нами. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою нескінченну любов, Твоє безмежне милосердя і Твою вірність, яка перебуває повік. Ми покладаємо на Тебе свою надію, знаючи, що Ти – наш якір, наша сила і наш прихисток. Ми віддаємо наші життя в Твої руки і просимо Тебе використовувати нас для Твоєї слави. Нехай усе, що ми робимо сьогодні, приносить честь Твоєму імені. Ми молимося про все це в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь.